Привіт, мої дорогенькі! Вітаю вас на своєму каналі Елеонора Таро 2. Хто не підписався, натискайте підписатись, натискайте також дзвоник, щоб отримувати сповіщення про нові відео. І дивіться відео, якщо вже зачекалися крутих змін, дивіться про які круті зміни, крутий поворот у вашому житті хотять сповістити вас карти. Сконцентруйтеся на собі, подивіться сюди у центр колоди і давайте дивитись. Так. Бачу в когось, можливо, хтось хотів навіть за ваш рахунок підживитись. Ну, я таке бачу, хто дивиться, але тут будуть зміни. Хтось на вашому сумлінній праці хотів виїхати, так? Можливо, навіть як заставляв когось працювати. Але карти дійсно говорять про круті зміни за старшим арканом колесо року. І ви, до речі, активно з цим, якщо не боролися, то вже будете боротися, вже не будете сидіти, склавши руки, і дивитися спокійненько на несправедливу ситуацію, і чітко для себе щось вирішили. Дивляться мене, можливо, <clears throat> хто-то з військових, хто-то таких професій, де потрібно думати, такій розумової праці люди. Люди, які з металом працюють, можливо, і там ремонт машин. Ну, такі вже спеціальності не буду перераховувати, люди, які вміють думати. <clears throat> Вам важко так на сьогодні, вам дуже непросто. Ви згадуєте часто були часи, які були радісні, щасливі, але ви не втрачаєте надію, що буде і в майбутньому також добре. Чекайте тих часів, так, друга карта підтверджує це.
Але теперішні часи, ви як оце Геката, да? Богиня Геката, заблукали в такому темному лісі, де лише виють вовки, і здається, що кінця і краю не буде цьому. І вам так хочеться щасливих змін, щоб хтось повідомив гарні новини які-то. Бо ви вже сидите у відчаї, вам здається, що всі шанси втрачено, що якісь рішення були, які важливі рішення в вашому житті були, але вони чомусь. Так, тут король кубків. У дівчат, можливо, з приводу чоловіка, вони чекають рішення від чоловіка, да? У чоловіків, <laughs> а у чоловіків від жінки. Цікава ситуація виходить. Жінка чекає рішення від чоловіка, який не може прийняти його, бо він король кубків, він, можливо, заливає своє якесь горе <clears throat> алкоголем. А жінка сидить і чекає від нього рішення. Так, цікава ситуація. Давайте подивимося, куди вона вас виведе, які ж все ж таки круті зміни будуть в цій такій неоднозначній ситуації. А тут, кажуть, мені карти підказують, що буде хороша новина. І буде який-то шанс, хоч невеликий, але ви отримуєте шанс, навіть пропозицію яку-то. У когось це по коханню пропозиція, і навіть ви виходите в переможці. Але вам спочатку потрібно обнулитися, відпустити те старе, бо ви можете чіплятися за щось, що було раніше. А як раніше вже не буде. Не буде. Закрити цю сторінку, перевернути оцю стабільність, яка була. Ви, звичайно ж, отримуєте і в майбутньому на стабільність шанс. Але для цього, подивіться, потрібно не лише брати, а й навчитися й давати. Подивіться, тут два кубки, із яких перетікає отак та рідина, це енергія. Енергію потрібно навчитись не акумулювати, а щедро ділитися з оточенням нею. Не сидіти де-то у відшельниках, так. <clears throat> І вирушати, вирушати, не сидіти на одному місці, бо це вас ось вбиває майже. <clears throat> Не можна сидіти на одному місці і чекати яких-то змін. Бо такі зміни і кроки до щастя потрібно робити. Вони самі ж, от ви сидите отак от і чекаєте чогось. Так, чекайте щастя, чекайте. От, як імператриця. Так, ви наповнена, ви така імператриця, яка, ну, відчуває, що багато чого досягла, сподіваєтеся на щасливе майбутнє і чекаєте свого короля. <clears throat> Та якщо ви тільки будете ось боротися, тільки тоді ви вийдете у свої щасливі. От Верховний жрець вам вручає ключі. А що вам потрібно робити? Ну, можливо, кому-то навіть кудись вирушити у поїздку. Братися за питання, не, ну, рішуче, не сидіти, не плакати, що там щось не виходить, бо все в ваших руках, дивіться, по карті Маг. По карті Маг. А давайте подивимося ще, які несподіванки саме вас очікують. На іншій колоді. Вибачте, ще ніяк не долічу застуду. Ну, так я називаю те, що зараз іншими термінами називають. Ну, я називаю це застуда. Так. Давайте, які несподіванки? О, у вас якась пристрасні якісь почуття вас, до речі, очікують. Так, які призведуть навіть до щасливого шлюбного союзу, бо це створення сім'ї, карта дерева. А почнеться все з пристрасних якихось стосунків, або відновлення яких-то пристрасних стосунків, або початок нових. Десь потрібно якісь старі мости спалити. Старі мости потрібно спалити. Не потрібно по шатким старим мостам ходити, повертатися кудись. Це не значить, що відновлювати не потрібно. Можливо, і відновити де-то. Ану, підкажуть нам карти? Тут тайна, збереження тайни. Хтось на відстані від вас. Так. Хтось, в когось, можливо, на відстані та людина, з якою ви могли б створити щасливу сім'ю, побудувати дім. У вас наче все завмерло в цих стосунках.
А карти говорять, що ви маєте створити сім'ю саме з такою людиною. Та було щось підпорчене. <clears throat> Але тут є вірність. Можливо, хтось наговорив на когось, були якісь сплетні. А карти показують, що насправді є вірність. Або ви когось чекаєте вірно, або вас чекають. І вас очікують також, задоволення чекає, пристрасть. Які ще круті повороти. І буде щасливий шанс. І так, ітог. Ось ви знаходите ключ до чого? <clears throat> До вирішення проблем. Карта тучі – це проблеми. Ключик знайдете. Навіть ті проблеми, які здавались такими важкими, складними, той, хто далеко. Тут у когось.